Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас вже 23 січня. Плавно ми підходимо до такого критичного моменту в зимівлі бджіл, тому що вони почнуть уже з тижня на тиждень активізуватися. Як правило, вже коли переглядають бджіл в кінці лютого, то в них вже є печатний розплід і на виході. Це означає, що там, скажімо, десь на початку лютого бджоли вже, як правило, починають дуже часто сіяти, особливо якщо сприятлива, не холодна погода. А тому потрібно їх в даний момент продивитися. Ну і, як правило, можна виявити небагато, але все-таки проблемні сім'ї. Десь потрібно, можливо, подивитись за кормами, десь якісь, так як в мене є на двох корпусах, не зачепилися за верхній корпус, потрібно їх допомогти. Ну, десь щось, можливо, і посипалося, то вже таке, скажімо, записати до втрат. Ну і пропоную заглянути, подивитися там декілька бджолосімей на вулиці, потім в зимівнику. Не дивився я до них, певно, з місяць, вже не пам'ятаю точно, коли останній раз переглядав. А тому самому цікаво, що робиться. Я думаю, що вже бджоли більш клуби розрихлилися, стали більші. І я думаю, що вони, хоч не хоч, а відчувають, що приходить весна. Плюс вже все-таки в них кишківник більш наповнився, так легко і розслаблено не посидиш. А тому заглянемо, що там робиться. І так, перша сімейка. Як видно, бджоли десь до середини рамочок займають. Трошечки збілися, втекли з цієї вулички. В загальному сидять на 4 вуличках. Тихо, спокійно, підмору немає. Ну, все з ними буде, я думаю, добре. Так. Сусідня сімейка. Також клуб до середини рамок. Ну, корма є, все добре. Також збилися, займають 4 вулички. Так як у нас, як і скрізь, були морози до там мінус 20, ну, вони більш щільно посідали. Ну, як видно, трошечки якийсь підмор. Ну, такого чогось критичного не бачу. Ну, ця сімейка така невеличка, так як і попередня. Слідуюча сімейка, як я вже і казав, що бджоли в мене зимують без утеплення зовсім. Видно, що небагато є бджіл за доставною. І також займає 4 вулички. Невелика сімейка, знову ж таки, ще корм видно є.
Все добре. І з цієї сторони на рамках є, переживати не потрібно. До весни їм тих кормів цілком буде достатньо. Слідуюча сімейка також невелика. Ці ще спереді, тільки піднялися до гори. Також я бачу 4 вулички. За основною все гарно. Отак сухо у вуликах при даному типі вентиляції, коли воно відбувається через верх. Все добре. Гарно сидять. Поїхали до слідуючої. Так. Слідуюча сімейка. Чисто сухо. Там бджіл небагато. Ну, ця трошечки більша. Тут 5 вуличок. Тут також до середини. Вже стало видно добре зверху бджіл, бо вони були знизу. Готуються потихеньку до весни. Гарно сидять, не кипішують. Все добре. Ну і ще сходимо, там подивимось, в мене є на сітці. Що робиться на сітці? Так, дана сімейка на двох корпусах, плюс сітка. Заглянемо. Чи все з ними добре, чи не все. Ну, як видно, сидять. Кормів також багато. Що тут у нас? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ну, 5 вуличок збилися. Все добре. Верх тут глухий. Все сухо, вони не скорочені. Що зверху, що знизу 8 рамок. Зверху більш-менш повномедні. Тому цього їм вистачить до літа при любих розкладах. Зараз глянемо ще одне. Ця сімейка також на двох корпусах. Аналогічно, як і та. На сітці. Так. Все є, все добре. Що тут у нас? Одна, дві, три, чотири, п'ять. 5 вуличок також. Отак займають вже до середини. Ну, мед є, переживати за них не потрібно. Ну і глянемо ще одну на сітці. Певно, 145 в мене є. Он. Так, а це сімейка на 145, сітка. Вже вони, по суті, чуть не восени я їм дав матку, бо вони щось там міняли, в них не виходило. Ну, тут три корпуси 145-х. Заглянемо, що вони, як вони. Це глина примерзла. Так.
Вони є позаду, маленька сімейка, ну, правда, є геть від стінки. Одна, дві, три, чотири, п'ять і бачу, шості вже нема. 5 вуличок, маленький клубочок, позаду сидять. Ну, корму тут в них просто валом. Все. Отак проходить стабільно і гарно зимівля, все чудово. Втрат я поки місць не бачив. Все гарно. Рухаємося в зимівник. Подивимося, як почувають себе бджілки в приміщенні. Хто пам'ятає, тут в мене була сім'я, яка була розтривожена, вилітала. Ось вона. Як можна бачити, почувають вони себе причудово. Після того, як я їм відкрив льоточок, вони зібралися, сидять спереді і ще навіть не з'їли весь медок, який над ними. Так, ця сімейка поменше. Також ще тільки-тільки піднялися доверху і ще видно, що навіть над ними є корм. Це невелика сімейка, ну, хоча займає 5 вуличок, певно. Чудово себе почувають. Це приміщення наземне. Прийшли морози, тут похолодало і бджоли себе почувають чудово. Так, ці більш так розтягнуто, хоча корм, бачу, є в них що спереді, що позаду. Дуже гарно сидять, гарно себе почувають. Що тут у нас? 5 вуличок. Чудово, чудові бджілки. Не так-то багато їм вже залишилось і зимувати. Так, подивимось, що тут у нас ці. Також гарно сидять. Щось тут одна вуличка, чи бджоли втекли, чи посипалась, неясно. Ну, в загальному є, бачу. Одна, дві, три, чотири. Ну і там вже в крайній просто не видно. Така послабша сімейка. Кормів там ще в них просто валом. Ця сімейка. Десь їх і не видно. Де вони там? Бачу, що є. Вони від задньої стінки навіть не піднялися ще доверху. Ось така невеличка сімейка. Так, трошечки є якийсь там підмор.
Не критично. Все добре. Так, а це у нас на 145 рамці. О, як гарно зібралися зверху. Корм є, як видно, і спереді від них, і позаду є, і збоку. Сімейка невелика, займає 1, 2, 3, 4, 5. Також є на дні трошечки підмору. Це не проблема. Ну, вони вже будуть ставати хоч не хоч активніші, тому що справа до весни. Так, ці що у нас тут? Також є, що навіть не піднялися бджоли до гори. Кормів. Ще зимувати, зимувати. Ну нічого, зараз вони будуть трошки все рівно активізуватися, де б це не було, приміщення чи вулиця. Так, а до цих я ніколи не дивився. А тут видно, ці є. А ці що тут у нас? Також невеличка сімейка на 4 вулички спокійно сидять, зимують. Так, все. Всім дякую за увагу. Всім пока.